Збирався на базар та передумав. На ясний місяць краще подивлюсь. У цьому хайку показано дуже просту життєву ситуацію. Людина збиралася піти на базар, але раптово передумала, бо вирішила краще помилуватися красою природи, ясним місяцем. Найяскравіші образи – це образ базару та образ ясного місяця, як символ спокою, краси та натхнення. На мою думку, Мацуо Басьо хоче нам сказати, що іноді важливо зупинитися у щоденній метушні та звернути увагу на прості, але прекрасні речі навколо нас – природу, небо, місяць. Це нагадування, що духовне спокійне споглядання може бути важливішим за матеріальні справи. У цьому хайку я помітив такі художні засоби, як протиставлення, базар, гомін рух та місяць, спокій, контраст буденної краси та природи. Настрій хайку спокійний, замріяний, гармонійний. Мені це хайку близьке тим, що теж бувають моменти, коли хочеться забути про справи і просто насолодитися миттю, наприклад, дивлячись на небо чи на захід сонця. Асоціюється з літнім вечором, тишею, спокійною прогулянкою.